Вітаю, друзі! Поки ми в очікуванні того, що GSC привідкриють нарешті ось ці двері та хоч якось роз'яснять ситуацію щодо релізних планів, чого ми вже дуже зачекалися, та власне Xbox Direct, який відбудеться 18 січня. Хочу познайомити вас з проектом, який мене неймовірно вразив, та впевнений, що вам він теж зайде, адже, по-перше, гру обіцяють випустити в першому кварталі цього року. По-друге, цей проект виглядає ну дуже красиво та атмосферно, що буде непоганою закускою, очікуючи Сталкер. Отож, Digested – це неймовірно красива та водночас моторошна гра в стилі бодікам про те, як ви застрягли на безлюдному острові, що заріс густим лісом. Щоправда, подекуди ви знайдете відкриту місцевість, але навіть не надійтеся, що це шлях до порятунку, так як там ви стаєте ще більш легкою здобиччю для гігантської змії. Ваша ціль – втекти від монстра, єдина мета якого є доволі банальною, але безкомпромісною – з'їсти вас. Антагоніст – це масивна анаконда, хоч гігантських розмірів, але це їй не заважає бути неймовірно швидкою. В трейлері ми бачимо, як вона, обвиваючись довкола покручених дерев, вичікує моменту, поки ви будете серед густого лісу, спантеличений в пошуках порятунку, який, очевидно, вам не світить. Важко сказати з матеріалів анонсу, але заголовок та опис гри свідчать про те, що змія все-таки зловить вас та з'їсть. Ваша смерть буде тривалою. Функціонально Digested виглядає на кшталт Slender The 8 Pages. Ви починаєте лише з картою та компасом, але є підсилювачі, які допоможуть вам, так би мовити, перехитрити свого супротивника. Думаю, по мірі проходження гри та, можливо, прокачки навичок, змія буде ставати агресивнішою та її тактика буде зміцнюватися, аби ви не відчували себе бодай в мінімальній безпеці. Однією з основних вже наразі актуальних ідей це перспектива бодікамери, яка для вас, як для гравця, не є корисною, оскільки це створює, по-перше, хиткий ефект, по-друге, так званий фішай, що ускладнює ідентифікацію об'єктів у заростях, але має тактичну користь, оскільки ви можете повернути камеру та використовувати її як дзеркало заднього виду. Можливо, я помиляюсь, але у трейлері схоже, що гравець намагається зняти відео для TikTok зі змією, що виглядає доволі смішно, але всі ми добре знаємо, що тіктокерська еволюція досягла такого рівня, що і справді при таких обставинах більшість так званих адептів TikTok ймовірно зробили б це саме, якби вони застрягли на острові з величезним хижаком. Ось що розробники кажуть про гру. Digested – це насичена гра про виживання в жанрі жахів, яка занурює вас у запаморочливий сценарій. Уникайте невблаганної гігантської змії, яка вирішила вас поглинути. В цій грі ви опиняєтеся у великому непередбачуваному середовищі, де ваша головна місія – знайти точки навігації. Ці моменти мають вирішальне значення, вони розкривають місце знаходження вашої капсули, вашого єдиного засобу втечі. В грі не буде стрілок, щоб направляти шлях, тільки карта і компас, щоб пересуватися по підступній місцевості. Відкриваючи навігаційні точки, ви будете збирати різні бонуси, кожна з яких надасть тимчасову перевагу, життєво важливу для того, щоб перехитрити змія, який переслідує вас. Крім того, кожне нове проходження пропонує абсолютно новий досвід, початкові локації, навігаційні точки, бонуси та навіть місце знаходження змії рандомізуються щоразу, коли ви граєте.
Ваша стратегія повинна адаптуватися з кожною новою грою, змушуючи вас приймати непрості рішення тут і зараз, прораховувати ризики та бути кмітливим. Ретельно плануйте свої дії, розумно орієнтуйтеся, і що б ви не робили, не перетравлюйтеся. Щодо системних вимог, мінімальні: процесор AMD Ryzen 5 3600 або ж Intel i5 9600K, оперативна пам'ять 8 ГБ та відеокарта або Nvidia 1660 Super, або ж 5600 XT на 8 ГБ. Та рекомендовані процесор Ryzen 7 5800X або ж Intel Core i5 12600K, оперативна пам'ять 16 ГБ та відеокарта або Nvidia 3060 або ж RX 6700 XT та місце на диску 13 ГБ. Digested заплановано на перший квартал 2024 року.